У нас на зв'язку Борислав Береза, український політик, громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання і донедавна боєць З С У. І, відповідно, ми поговоримо з ним про те, якою має бути Україна у дві тисячі двадцять третьому році. Вітаю вас, пане Бориславе, у нас в ефірі.
Раді знову бачити в нашому ефірі.
Вітаю також.
З Новим роком, з Різдвом Христовим, за обома стилями. Ми пережили, на щастя, такий новий рік, що запам'ятаємо надовго, але всі живі, здорові і слава Богу, якщо чесно, я маю на увазі в Києві. Давайте почнемо зі скандального візиту прес-офіцера Південного регіонального управління Держприкордонслужби Іванни Плантковської в Париж. Я прошу показати фото. Фото, звичайно, просто фантастичне. Ось так під час війни офіцер-прикордонниця влаштувала собі різдвяні канікули. Як ви вважаєте, її варто звільнити і чи взагалі звільнять її?
Дивіться, давайте по черзі. По-перше, коли стало відомо, що офіцер прес, прес-офіцер прикордонної служби Півдня поїхала в Париж, їй почали про це писати. І вона зрозуміла, що щось не те. Потім з'ясувалося, що в неї є Мерседес, який коштує більше ста тисяч доларів, на який вона заробити не може. І вона теж зрозуміла щось не те і закрила свої аккаунти в Фейсбуці та Тіктоку. Але наробили а, скринів, і це стало вже відомо всім. Так от питання не в тому, що чим вона займається а взагалі поза службовими своїми обов'язками. Питання в тому, що доречно, а що недоречно сьогодні робити. Ну, наприклад, я знаю багато людей, які а, ну, ходять в ресторани, це нормально. А вони живуть своїм життям, але вони не служать в Д П С У, Державній прикордонній службі України, вони не є офіцерами, вони їздять за кордон, вони роблять те, що вони хочуть, але, ще раз кажу, вони не є обличчям Державної прикордонної служби України. Вона є. І те, що вона показує, це вульгарщина. Це банальна вульгарщина. І цікаво стало, що після того, як вона з'явилася в інформаційному просторі, привернули увагу, у кого ж саме вона прес-секретар. З'ясувалося, що вона прес-секретар у генерал-майора Мула. Це той самий Мул, про якого величезна кількість скандалів, якого були обшуки, якому НАБУ вручило підозру за те, що він забув задекларувати маєток вартістю шістсот тисяч доларів. Це той самий Мул, якого ще недавно затримали в геть п'яному стані алкогольного сп'яніння і місцеві там на Одещині, і він відмазався. Це багато всього. Але питання в тому, що, дивлячись на цю прес-офіцершу і пригадуючи Мула, ти розумієш, що це новий кінолог, нова сексологиня, ще щось, але вона сто відсотків не розуміє, де вона працює. І поки хлопці з прикордонної служби боронять Бахмут, Соледар та інші напрямки, то ми бачимо, як людина, яка не розуміє, що вона на держслужбі, не розуміє, ким вона є, а кого вона представляє, працює, мабуть, все ж таки в інтересах не України. Тому що це фото вже показали не тільки в Україні, або Росії, там теж, а в багатьох інших виданнях. І ви знаєте, я ніде не бачив, щоб люди казали, о, все нормально, вона нормально все робить. Це, скоріш, обурює та дивує з приводу того, що хто ж в Україні на таких посадах. Але пам'ятаючи, як у нас кінолог став а, керівником а, фонду імені Довженка, мабуть, кінолог, який займається собаками, комусь ну, привидився, що це людина, яка може займатися кіно, але це різні речі. Потім у нас сексологиню, яка вела курси по мінету, зробили послицею в Болгарії, а зараз ми з'ясовуємо, що така людина, яка не розуміє під час війни, кудись їздить, не може пояснити свої статки, і взагалі дуже велика кількість питань до неї. Тобто питання все ж таки до репутації, питання до того, що люди не розуміють, на яких вони посадах, і питання тому, що у нас величезна кількість випадкових осіб знаходиться на посадах. От це всі питання є, і вони не зникають. А зникнуть вони тільки після війни. Тому що зараз під час війни суспільство мовчить, а влада, на жаль, ігнорує навіть те, що з'являється.
Так, на жаль, але про кінолога вам велика дяка. Обов'язково це додамо в шоти кінолог. Ну, звісно, мабуть, повинен знатися на кіно. Пане Бориславе, це наш перший ефір у дві тисячі двадцять третьому році, і хочеться все-таки поглянути на рік, що минув. Мабуть, найскладніший в історії сучасної України і незалежної України. Але попри війну ми можемо сказати, що в минулому році ми могли зробити краще, але не зробили. Може таке бути?
Да, може. В минулому році ми могли вже на початку війни, на початку вторгнення, вибачте, війна вже майже дев'ять років йде. На початку вторгнення, повномасштабного вторгнення, ми могли вже розвернути цеха по вироблянню боєкомплектів, снарядів, боєприпасів. Але цього не сталося. Вже могли бути розроблені та фактично вироблятися українські Б П Л А. Теж немає. І велика кількість всього іншого. Повинна була і досі вже бути м, фактично розроблена та оприлюднена стратегія повернення біженців до України. Її немає, її навіть не розробляли ще. Є величезна кількість чого могли б зробити. Але, на жаль, не сталося. Єдине, що я можу сказати, хто сто відсотків не розчарував, це Збройні Сили України, які е, були створені для того, щоб захищати Україну. Вони це зробили.
В попередньому передноворічному якраз ефірі у нас був Микола Томенко, і ми з ним говорили про, в тому числі і про дві тисячі двадцять третій рік. І він висловив цікаву думку, що якраз у цьому році, що вже настав, Україна має згадати, що є не тільки армія і фронт. Ми, звичайно, всі дякуємо Збройним силам України за те, що вони роблять, і волонтерам, і міжнародним організаціям, але от чогось е, держава зовсім забула про те, що в тилу є люди. Багато хто без роботи, багато хто не має якихось навіть доходів для того, щоб якось виживати. Ми бачимо, як зросли ціни, але при цьому інфляція і так далі. А от при цьому віцепрем'єрка Верещук звертається до біженців іти на роботу бігом, до внутрішньо переміщених осіб. Але ну, я, наприклад, знаю, як в Кропивницькому там біженці, ну, їм дуже важко, там немає роботи. Ну от звідки така дивна заява під час війни?
Це треба запитувати все ж таки пані Верещук. Але треба зрозуміти, що влада, коли щось е, пропонує людям, вона повинна щось створювати. Пропонує йти на роботу, повинна створювати робочі місця. Але потрібно займатися ще е, тим, щоб люди не залишились один на один зі своїми проблемами. Бо відповідальність влади те саме перед тим, перед людьми за те, щоб не було ані гуманітарних катастроф, ані проблем з виживанням. Вона повинна забезпечувати умови. Влада для того і існує, щоб фактично регулювати життя та керувати його так, щоб люди могли нормально жити або виживати, і щоб це влада допомагала їм. Країна, держава. Як би ми не казали, держава – це ми, а влада фактично це ті люди, які ми надали повноваження. Це перше. Друге, ще є освіта, ще є культура, якими теж треба займатися. У нас на всіх майданчиках розповідають про те, що треба позбутися імперської культури. Гаразд. А може не тільки позбутися імперської культури, а популяризувати свою. Наприклад, вчора повинно було відбутися від сімдесят вісім років Василю Симоненку. А про це що лунали зі всіх телефонів, чайників та телеекранів? Ні. Якось це, про це розповідали? Ні. Якісь відомі люди а, з'являлися в телемарафоні і розповідали історію життя цієї людини, яка не дожила до тридцяти років, а яка є одним з найвидатніших українських поетів. Ні, такого не було. Це з'являються Поворознюки та інше. Розумієте, проблема в тому, що коли нема розуміння, як розбудовувати державу, то ми бачимо те, що відбувається. На жаль, поки ми не бачимо ані стратегії, ані тактики в виконанні тої стратегії. Ну, якою тактика може бути, якщо стратегії по розбудові держави немає? Тож треба займатися, треба займатися освітою, треба займатися культурою, треба займатися все ж таки розробкою програми по поверненню біженців. Для того треба з ними комунікувати, комунікувати, вибачте. Для того треба все ж таки займати адвокацію біженців. Для того треба розуміти, хто повернеться, хто ні, які умови кому потрібні. Цього немає. Взагалі немає. Я спілкуюся з працівниками наших міністерств, вони кажуть, ми дослідження беремо з сайту ООН, з інших, Червоного Хреста, але своїх не робимо. А це ж ганьба, взагалі ганьба. І тут, повертаючись до того, що треба зробити, ну, по-перше, треба все ж таки виписувати, як буде виживати країна. Тому що країна зараз виживає тільки через те, що нам дають гроші наші західні партнери і спонсори. Але ну, вони донори, але так не буде завжди. Треба все ж таки перебудовувати економіку. І треба все ж таки ставити економіку на військові рейки. І це не тільки пропозиція, це й розумні речі. Знаєте, є багато чого, що треба робити. Але, на жаль, на жаль, не робиться не через те, що не хочуть, а не розуміють, що треба робити та як. І от це найстрашніше. Бо якщо люди не розуміють, що зараз робити, як вони будуть розбудовувати Україну потім. Ну, скоріш за все, це не вони будуть, але закладати фундамент потрібно вже зараз.
Я хочу процитувати, якщо чесно, Симоненка є в мене, звичайно, улюблений вірш. Він в Кропивницькому на міськвиконкомі надрукований, і я його пам'ятаю. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Прекрасно, просто е, е, в твір я, в мене серце стає, як я його читаю.
І, мабуть, дійсно треба, щоб...
Я вам більше скажу, вибачаюся, більше скажу, що багато людей знають вірш на цвинтарі похованих ілюзій, але мало хто знає, хто автор. Так дивна історія. Тобто всі кажуть, о, дуже популярний вірш. Як популярний вірш? Да ви дізнайтесь, хто це. І саме держава повинна була займатися культурою. Але якщо продюсер один плюс один зараз е, керує політикою, культурною політикою України, мабуть, у нас, ну, ми бачимо, що відбувається.
Я думаю, що Василь Симоненко, ми знаємо, що він журналіст, і поет, шістдесятник, взагалі борець за свободу, за вільну, за свободу Україну, за вільну Україну. Мабуть, теж би порадів Різдву, яке відбулося шостого січня за старим стилем вже в Києво-Печерській лаврі, саме У П Ц. Вона була вивірена, красива служба, яку відправив Епіфаній. І можна сказати, що цей день вже назвали днем звільнення лаври від російських окупантів, але, здається, звільнили не повністю, начебто крига скресла, але ще роботи дуже багато. От ще велика частина лаври, так би мовити, під контролем все ж таки Московського патріархату. І що треба зробити, щоб звільнити і не тільки її від окупантів?
Знаєте, кажу відверто, тут, скоріш за все, питання до юристів, які повинні пропрацювати договори, які є на оренду, або все інше, і питання все ж таки до людей. А Можна передати церкву згідно юридичних папірів один одному. Це можна зробити, не проблема. Що робити з тим, що тут? Тому треба все ж таки достукатися до людей, треба пояснювати, треба більшій кількості людей пояснювати, що відбувається, показувати інформацію не тільки через соціальні мережі, а й через всі можливі. Більше того, треба все ж таки, щоб люди, ті самі віряни, які ходять до Московського патріархату, а потім плачуть, коли хлопців повертають на лафетах і ховають у них на кладовищах після війни, щоб вони пов'язували, що саме через цих попів, які працювали на Росію, так відбувається. Але не треба узагальнювати теж, бо, кажу відверто, я знаю декількох священників, які вони не працюють на Росію, вони працюють в Московському патріархаті, і єдине, що їм заважають, вони зрозуміють, що не так легко перейти з одного патріархату в інший, тому що є проблеми з боку і вірян, і самої церкви. Тому це все ж таки проблема інформаційної політики і проблема міжконфесійного діалогу, який повинен вже розпочатися в Україні. А ми можемо примушувати людей читати інформацію, але треба не примушувати. Потрібно на порівняннях донести до людей, що це таке Московський патріархат в Україні. Потрібно на прикладах показати, що відбувалося, хто працював на Росію, як працював на Росію в церкві, як пропагандував російські наративи і як просував руський мір в Україні. Оце буде працювати найкраще. Бо коли ви показуєте людину, яка має російський паспорт, яка там читає молебень за Путіна, в якої є вдома все, що завгодно, що від е, літератури, яку вона розповсюджує, або від переписки, яка показує, на якому вона боці. І хлопців, які зараз захищають Бахмут, Соледар, е, Білогор'я на Запоріжжі. От це показати, щоб розуміли, хто працює на Україну, а хто проти. Повірте, люди не дурні, вони зможуть зрозуміти. Особисто, коли вони бачать, як дорого сплачує Україна за цю сліпоту.
Закликати наших глядачів підписатися на канал «Березовий сік», де Борислав Береза пише свої тексти і свої думки. Там багато цікавого, насправді, ми підписані, читаємо з задоволенням. І це якраз оця можливість альтернативного погляду на того, що відбувається. І, відповідно, підписуйтесь на канал Сергія Мамаєва. Так само у нас багато крутих експертів, які до нас приходять, за що ми вам дуже вдячні. Ми прочитали, що вас вже знову чекають на фронті. Ви пішли з лав Збройних сил через проблеми з зором, потім ви довго лікували. І як ваш стан здоров'я, і ви готові справді повернутися на фронт? Здоров'я вже дозволяє?
А, на жаль, поки що не дозволяє приймати участь у бойових діях, але допомогу привезу. Хлопцям везу автівку, яку я замовив для них. Ми зібрали гроші на цю автівку, а запакували я всім, що потрібно, і я повезу. Єдине, що я можу сказати, знаєте, там потрібно значно більше, ніж ми могли зібрати. Тому хочу звернутися до всіх, якщо ви можете допомогти ЗСУ, допомагайте. Держава самостійно не може допомогти. З об'єктивних та суб'єктивних причин, тому допомагайте. А з здоров'ям, ну я закінчив вже другий етап лікування. Єдине, що я можу сказати з плюсів, що а, погіршення зору зупинили. І ну, мені, мене це, кажу відверто, радує, тому що, знаєте, коли кожний місяць перевіряють зір, він в тебе падає шість на декілька там відсотків, ще, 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 то це так трохи тебе навіть не дратує, а доводить до сказу. Тому що не дуже хочеться втрачати зір. А з зором зараз буде невеликий термін, я буду а, проходити реабілітацію після всього, що всіх процедур. А зі спиною теж значно краще, а потім третій етап, і я сподіваюся, що за, за останній, після чого я закінчу вже своє лікування. Тому що від цього втомляєшся, втомляєшся більше від нічого іншого.